Вітаю вас! В ефірі останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. Криворіжець Євген Кузнецов став срібним призером чемпіонату України з легкої атлетики серед юніорів. Наш спортсмен здобув цю нагороду у бігу на 800 метрів. Вихованець СК «Тайгер» Ярослав Франчук став володарем поясу чемпіона Кубка Буковеля з фріфайту. У фіналі він нокаутував тепер вже колишнього володаря цього поясу, тернопільчанина Володимира Ізанського. Попереду на Ярослава Франчука чекає поїздка на чемпіонат світу з фріфайту, який пройде у Китаї влітку. Є чим похвалитися і вихованцям міської федерації рукопашного бою і карате-до. Подробиці далі. У Дніпропетровському спортивному комплексі «Алан Спорт» проходив Кубок області з карате VGKA. Вдало на ньому виступили криворізькі спортсмени. Вихованці міської федерації рукопашного бою вибороли 13 медалей у розділах ката і куміте. У Владислава Симановського, Микити Шаповала та Кирила Логоватовського золота і срібна медалі. Срібні та бронзові нагороди Владислава Зеленського, Анастасії Давидової, Алі Ахмедова, Дмитра Немиченка та Данила Бондаря. Останній до того ж отримав кубок за волю до перемоги. Ці змагання були відбірковими на участь у чемпіонаті Європи, який пройде у червні у Черкасах. Паралельно проходили і змагання з рукопашного бою. Вони теж були відбірковими на подорож до Нідерландів на чемпіонат Європи. Наші спортсмени там не були, адже криворіжці достроково вибороли путівки на європейський форум ще на попередніх змаганнях. У списку щасливчиків Віталій Олійник, Віктор Горохов, Марк Длугач та Катерина Кропачова. У спортивній школі номер 10 триває баскетбольний турнір пам'яті почесного громадянина Кривого Рогу Вадима Гурова. На майданчику зустрічаються команди районів. Цього разу грали команди Центрально-міського і Тернівського районів. І хоча баскетболісти не професійні, гра видалась видовищною та цікавою.
Вже кілька років поспіль старшокласники першої школи перемагають у різних спортивних змаганнях. Цього разу збірна Центрального міського району грала з сильним суперником – командою тернівчан.
В этом году мы лучше играем по сравнению с прошлым. По сравнению с прошлым мне так не повезло, что я сломал ногу прямо перед соревнованиями и поэтому не участвовал. Но в этом году намного лучше, потому что, во-первых, у нас выделили форму, потом и в этом году вообще команда у нас более сплоченная. И сейчас будет вообще очень тяжелая игра для нас, это с Терновским районом, он один из самых сильных в нашем городе.
Команді Центрального міського району не позичати ентузіазму, не вистачало їм одного.
З 2006 року ми щорічно займаємо перші, другі місця з волейболу, з баскетболу. Ми активні учасники легкоатлетичних всяких Але нам бракує форми.
На сьогодні проблему вирішено, допоміг народний депутат Костянтин Усов.
Константин Глебович Усов очень поддерживает развитие спорта и развитие молодежи в целом в нашем городе, поэтому мы, конечно же, с радостью решили помочь.
На цю гру збірна Центрального міського району вийшла вже у новій формі. У червоних шортах та майках школярі виглядають як профі, і це сприяє командному духу та гарному настрою. Гра для хлопців з Центрального міського району видалась складною, адже збірна тернівчан серед сильніших. Та попри програш юні баскетболісти впевнені, майбутні перемоги вже не за горами.
Таким були новини спорту. Як говорив Костянтин Ціолковський, тілесні рухи стимулюють і освіжають мозок. Тож рухайтеся і будьте здорові. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемося.